Всім привіт! Сьогодні хочу побродити трохи в вейдерсах, подивитися нові місця. Вірніше, як нові, не нові, але там до деяких був доступ з берега дуже поганий, я їх майже не обловлював. От, а тут на день народження мені подарували вейдерси, тепер я забродний рибак. До речі, ось там за мною, там закінчується та ділянка моя бетонна, де я полюбляю ставити всілякі експерименти. Ну що ж, до справи, бо сьогодні обіцяли 36-37 градусів десь під обід. Спінінг я вже склав. Сьогодні зі мною буде Lupus 61 до 10 грамів і Stella 18. Такий собі комплектик, самий короткий в мене, сподіваюсь, буде максимально зручно для забродної ловлі. Так, зібрався і пішов. Ох, сьогодні і припарює. Реально дуже-дуже жарко, поки вейдера вдягнув, поки зібрався, так наче як в сауні побував. Я сподіваюся, що голавль відізветься сьогодні. Дуже сподіваюся. Почну з цієї ділянки, але трохи-трохи вище зайду. Ну і плюс побачити, щоб такий спуск був нормальний, щоб там на карачках не лазити. Лупус, лупус, лупус. Перший пішов ось такий головчик. Маленький-маленький. Думаю, що сьогодні день буде повністю присвячений СССР-версіям воблерів, бо СР-ки так через раз там підчіпляє траву. Ось, іще така історія, щось я прислухався і почув, що ось ці от стики рюкзака чи то вейдерсів труться і поскрипують. Напевне, це на звуку буде чути. Не прикольно, буду щось думати, але поки щось нічого собі придумати не можу. Ні, поки стоїш не рухаєшся, то норма. Як тільки щось там закидуєш чи переміщуєшся, то такі поскріпування йдуть. Норіс поспупа.
Руки. Але калібр, а це все взагалі окунчик. Окунчик мінімальний. Як ти з'їв? Невідомо. Єсть. Не єсть. Окушок. Окушидзе. А ні. Оце я надибав місце з товарним головлем. Певно, інкубатор. Є. Є. А рибка невеличка. Тут окунець чи що? Так. Окунчик. Ось такий. Ось такий. Окуніжка замість трофейного головня іноді попадається. Кину спочатку під бетонний вихід, такий потічка якогось. Потім ті кущики нависаючі, ті і треті кущики. Як на мене, на цій ділянці дуже цікаві місця.
Є. Якийсь малишок є. Малишковий малишок. Ох, тут розмір головнів щось такий дуже спортивний. Є. Ох, ти щось добре там сиділо. І якраз біля того малого закинув трохи правіше на метр. А там щось таке нормальне сиділо. Цікаво, цікаво. Де ти там є, красунчик? Ах ти ж бубочка. Гарна рибка. Навіть дуже гарна. Акуратно його запідсачу. Є. Такий ось гарнюнчик. Йшов, йшов, і десь він біля того малого таки стояв. І пішов. Хотів гарно його випустити, під водою зазняти, але вже як є. Ще хтось там сидів одненький. Це щось знову мале. Це мале. Але там сиділи вони компашкою.
Ай, ти не сів. Та що ж таке? Я. Нема. Та що ж таке? Є хтось. Хтось є на закаті дня. Хтось стояв тут. Хто ти там такий? Окунь. Та ще й гарний. Трохи в траву заліз. Ну, і навіщо ти всього цього намотав? Окунь в морській капусті. Ось так виглядає. Почистимо. Візьмемо. Відчепимо. Ось такий вечірній окунчик. Хто запитував, чи є в мене тут в окуні. Є. Ну що, друзі, добігла до кінця вже моя вейдерсна сьогоднішня рибалка. Побродив забродку. Ну, мені дуже сподобалось, якби раніше я якось так до забродної відносився. Я частіше за все сплавлявся на лодці, або вже там іноді по берегу бродив. От. А тут мені дуже сподобалось. Куча місць в доступі. І, в принципі, для таких от річок, де не дуже глибоко, то Як на мене, супер підходить. І була в планах в мене одна річка нова на розвідку, там перекати, такі більш рівні участки, я думав на каяці. А тепер, напевне, я все-таки в сумочку вейдерси і погнав перевіряти нову річку. Треба єдине, що буде, напевно, з собою такий піджопничок брати, от спінки, щоб десь сісти, бо я так сьогодні бродив-бродив, вже і присісти хотілося, а побоявся десь сісти на траву там, чи суху, чи ще щось, щоб не проколоти. То я так весь день, як зайчик пригав, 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 то тут трохи втомився. І трохи спойлерну тому, хто додивився цей відос до кінця. Хочу зробити такий наступний батл, як я робив, тільки це вже буде не колір проти кольору, а хочу взяти з собою тільки одну приманку і спробувати проловити з нею весь день. Не відірватися, все чітко перевіряти вузли там і т.д., бо буде тільки одна приманка. І попробую дізнатися, чи вгадаю я з типом приманки, з заглибленням, з кольором і як до цього віднесеться головень. Чекаю ваших коментів і, звісно ж, підписуйтесь, хто не підписався. Буду дуже вдячний. До нових зустрічей!